Сьогодні е, найбільше уваги прикуто до багатостраждального Харкова, тому що росіяни не припиняють бити по цьому обласному центру. І от станом на зараз уже відомо про те, що кількість постраждалих від останньої атаки, лише від останніх ударів, уже збільшилась до одинадцяти. Мова йде про атаку на, власне, багатоквартирні будинки Харкова, які розташовані в центрі міста. Повідомляє про одинадцять поранених очільник, власне, Харкова Ігор Терехов. За його словами, от дійсно росіяни не припиняють тероризувати саме цивільне населення, намагаються його залякати, намагаються посіяти паніку в Харкові для того, аби змусити людей тікати і покидати, власне, місто. Крім того, я нагадаю, що росіяни сьогодні вдарили і по будівельному гіпермаркету Харкова. В момент атаки в, власне, епіцентрі могло знаходитися близько двохсот людей. Станом на зараз уже відомо про двох загиблих. Кількість постраждалих зросла до тридцяти п'яти. Ще з десяток людей вважаються зниклими безвісти, оскільки з ними немає зв'язку. Також в, безпосередньо в компанії «Епіцентр» повідомили, що одинадцять їхніх співробітників не виходять на зв'язок. Ну, а власне в прокуратурі області зазначили, що вилучили уже відео із серверів і е, будуть встановлювати кількість людей і рахувати людей, які могли знаходитися в е, гіпермаркеті, якраз е, на основі відеокамер. А, пролунав, власне, пролунали, точніше, два вибухи сьогодні е, в Харкові близько шістнадцятої. Росіяни двома кабами влучили безпосередньо в е, величезний будівельний е, гіпермаркет. Е, повідомляється про те, що пожежа охопила п'ятнадцять тисяч квадратних метрів, але станом на зараз рятувальники її вже локалізували, хоча ще повністю не ліквідували. Близько дев'ятнадцятої також окупанти завдали ще одного удару по центральному парку Харкова. І тут, на щастя, російський снаряд не розірвався, тому пощастило, що не маємо постраждалих внаслідок цієї атаки. Ось такий складний сьогодні день для Харкова, тим паче, що зранку росіяни вдарили ще і по північній Салтівці, також двома кабами, і там, на щастя, ми теж не маємо інформації про постраждалих. Це, звісно, чудові новини, але так чи інакше розуміємо, яким терором цинічним займаються російські окупанти стосовно Харкова і харків'ян, ну а так само взагалі жителів Харківського регіону, тому що щодня По цих територіях, по цих населених пунктах летить з десятки кабів. Також росіяни активно і щільно працюють реактивною та ствольною артилерією. артилерією. Крім того, зрозуміло, російські дрони, розвідувальні і ударні також мають можливість, на превеликий жаль, влучати цілі на території Харківщини. Ну і зрозуміло, що тут питання в географії, оскільки, власне, Харківщина межує з Російською Федерацією, тому і мали росіяни можливість там досить швидко відкрити ще один фронт, так би мовити, і наступати на північну Харківщину. Ну і через це, власне, відбулися певні просування. Станом на зараз вони стабілізовані, тобто росіянам не вдається активно просуватися далі, але від того вони не полишають своїх спроб. Штурми тривають. І от, зокрема, як повідомляють в Генеральному штабі, з початку цієї доби на Харківському напрямку росіяни тричі штурмували активно українські підрозділи. Дві атаки відбито в районі Липців, без успіху, на щастя, для противника. Ну і ще одне бойове зіткнення і зараз триває в районі Вовчанська. До речі, стосовно Вовчанська, напередодні я побувала там і, власне, працювала якраз на минулому тижні в Вовчанську, показувала фактично, як відбувається евакуація людей, показувала, як росіяни безжально нищать місто Вовчанськ. Фактично за тиждень вони його повністю стерли з, з лиця землі, повторивши Бахмутський сценарій, Авдіївський сценарій, те саме, що вони робили в Часовому Яру, от продовжують вони робити це і у Вовчанську. Відео і випуск із Вовчанська ви можете побачити на моєму ютуб-каналі Андріана Кучер, тому переходьте і, власне, підтримуйте там так само наших військових, які тримають оборону в дуже складних умовах. Яка остання інформація?
Вітаю. Дуже важко сьогодні про сьогоднішній день в Харкові насправді розповісти. Ви зараз бачите, от за моєю спиною продовжується велика пожежа в нашому гіпермаркеті в епіцентрі. І е, я просто хочу відзначити роботу рятувальників, роботу пожежників, які відвоюють от кожен квадратний метр у полум'я і починають одразу розбирати завали, тому що треба зрозуміти, скільки людей знаходилися там всередині. Над цим зараз працюють також і правоохоронці. Поліція вилучила, на щастя, вдалося дістати з середини комп'ютери, системні блоки з матеріалами з відеокамер, і тому будуть ідентифікувати кількість людей, що перебували на момент удару там, от саме, саме завдяки відео. Хочу окремо сказати, що двоє людей, як ви сказали, це співробітники, двоє чоловіків, на жаль, точно відомо, що вони загинули. Щодо десяти людей, це нам сказали місцеві, які працювали тут в епіцентрі, їх вважають зниклими безвісти, і Вони працювали в різних відділах, знаходилися на першому, на другому поверхах і, ймовірно, от зараз з ними немає зв'язку. Попередньо вважають, що вони лишилися там всередині. Скільки ж людей, скільки покупців, гостей було там, сказати дуже важко. І тому цифру називають від ста двадцяти людей могли знаходитися на момент цих двох ударів. Хочу також сказати, що дуже багато людей після першого удару змогли вийти самостійно. Багатьох вивели працівники, які не розгубилися. За це їм просто шалена, шалена повага. Вони, правда, робили все можливе, щоб вивести е, людей, що прийшли в епіцентр. Ми теж познайомилися з такими людьми, які самі закіпцявіли, вони бігли туди ще раз, щоб забирати і виводити людей. Ну і пожежники, які прибули теж дуже швидко, максимально зробили все, щоб вивести якомога більше людей. Але, на жаль, досі не знаємо, яка кількість людей там перебувала і скільки буде жертв. Це велика робота тепер буде для наших слідчих, для криміналістів, щоб зрозуміти і дати точну відповідь, в тому числі рідним, близьким, які зараз не можуть додзвонитися до своїх зниклих, які також перебувають, скажімо так, тут неподалік, в більш безпечних місцях, але тим не менш. І теж хочу сказати, що робота тут зараз на місці дуже-дуже складна. Вже повітряна тривога, вона не, не закінчується вже багато годин, але лунають повідомлення про те, що в повітрі знову є небезпека, і ті, хто можуть лишити роботу, вони її лишають і переходять в безпечні укриття. Ми самі стали свідком такого моменту і теж були змушені відходити максимально швидко від торгового центру, щоб бути в безпеці. Хочу також сказати про те, що пожежа, вона сягнула більше ніж п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Зараз ще є осередки, але вже почали розбирати завали там, де є доступ, там, де є можливість. Ну і що субота, підкреслюю це, що субота, дуже багато людей було на парковці, в торговому центрі поруч. Не знаю, це, це оцінити, якось сказати знову, що це цинічний удар. Я просто не можу цього зробити. Немає, немає цьому слів, не знаю, як я, не знаю, як це описати. Я пропоную далі послухати і одного з працівників епіцентру, який і вцілів, і став сьогодні героєм, бо він рятував людей, і також наших представників міської влади, і е, керівника сусіднього торгового центру, який пережили обстріли раніше. І він просто покаже, як виглядав сусідній торговий центр, сусідній гіпермаркет, який зараз знищено.
п'ятнадцять людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Крім цього, по його інформації, приблизно двісті людей знаходились в приміщенні супермаркета. Далі будемо інформувати. Вихідні дні люди приїхали купувати речі, і, та, і такий жахливий Постріли і таке жахливе вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
У меня обходы, и я как раз в это время зашел в щитовую. И оно как раз бахнуло, но там у меня ж одни стены. Меня чуть привалило, я ж бегом давай напругу снимать. Напругу выключил, двоих <coughs> вывел, не знаю. Потом приехали пожарные, попытались пройти туда, ну, в середину, оно уже начало там сыпаться. Я хотел до наших девчат. Потом прибегал мужчина, уже мы тут были, говорил, что там где-то, ну, с правой стороны, в районе сантехники, женщина с ребенком. Ну, пожарные молодцы, оно еще не начало обваливаться, они уже, ну, туда ломанулись, а уже побежали туда.
Бачите, багато людей на касах, е, багато е, квітів. Дивіться, яка взагалі взагалі красота.
Це, це саме цей садовий центр.
Да, да, це цей садовий центр. Дивіться, ні одного військового, ні одного. Це п'ять днів назад я на своїй сторінці публікував. Квіти, дивіться, е, скільки людей, ні одного військового. Черги на касах, тому що почався сезон. Дивіться ось, яка красота.
За даними людей, які були там, працівників, які були в епіцентрі, то, ну, принаймні, чоловік, з яким ми спілкувалися, він бачив ще п'ятьох людей, які не вийшли з території епіцентру, і от їх доля теж також невідома. Хочу також окремо сказати про наступні удари. Коли тут працювали вже на місці ми, в тому числі, то били ще раз по Харкову, по центральному парку, і от прокуратура вже назвала тип ракети, яким вдарили, це «Гром Е один», і обласна прокуратура, її керівник підкреслив, що це вперше, коли по Харкову б'ють саме ці, цим видом озброєння. До того били по Харківщині кілька разів, але саме на Харків застосували вперше. І окрім того, С триста або С чотириста ще експерти встановлюють, це е, той удар, сподіваюсь, останній сьогодні, яким завдали по Шевченківському району Харкова, по теж по, це, це центральна частина міста, це житлова щільна дуже забудова, і там під удар потрапила звичайна багатоповерхівка з крамничками, з перукарнями поруч, з відділенням поштовим. Тобто звичайна забудова, в якій теж я просто не розумію, що могло бути мішенню. Хоча, напевно, розуміти тут немає чого, тому що за сьогодні під ударами був велетенський гіпермаркет, парк, будинок і околиці Харкова. Тому просто розводжу руками і не знаю, що сказати. Сьогодні кількість поранених, напевно, за всі ці удари, вона сягне під півсотні, це точно, а може і перевищить. І просто дуже вірю, що кількість жертв не збільшиться, що... Хоча, ну, це, це не рівні дива, але хочеться в це вірити.
Дякую, Аню. Друзі, нагадаю, Анна Черненко, наша кореспондентка, кореспондентка двадцять четвертого, долучалася із Харкова, як ви бачили, безпосередньо неподалік ем, епіцентру, куди сьогодні влучило два російських каби.
Дорогі українці, українки, зараз були перші доповіді щодо Харкова, удари по місту, по очевидному цивільному об'єкту, по торговельному центру, будівельному гіпермаркету. Субота день, один з найбільших центрів. Всередині були, багато було працівників та відвідувачі були. Зараз пожежа на всій території, туди прибули усі необхідні служби Де Ес Ен Ес України, медичні служби, місцева влада, поліція. Всі борються за кожне життя. Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло. Вже відомо, що є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Кожному, хто постраждав, буде надана необхідна допомога. Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту Пе Пе О, коли ми говоримо, що потрібна реальна рішучість для дозволу захищати життя наших людей саме так, як це буде ефективно, щоб російські терористи не могли, не могли навіть наблизитись до наших кордонів. Ми говоримо про те, як буквально не допустити подібних терористичних ударів. Я дякую лідерам, які нас дійсно підтримують, дійсно бачать, що кожне рішення на підтримку України є рішенням на захист і порятунок життів. Сьогодні у наших воїнів на Донеччині є результат, який є необхідним на всіх напрямках, в усіх тих районах, де російські удари загрожують нашим позиціям, нашим містам і громадам. Воїни нашої сто десятої окремої механізованої бригади, які збили сьогодні черговий російський Су двадцять п'ять. Звичайно, якби у нас було більше адекватних сучасних систем Пе Пе О та авіації, то російський повітряний флот вже зазнав би такого ж краху, як їхній Чорноморський флот. І російський терор став би просто неможливим. Збивати російську бойову авіацію, російські ракети, їхні дрони – це реально миротворчі заходи. Дякую всім в світі, хто допомагає нам зброєю. Дякую кожному і кожній, хто працює в нашому оборонному комплексі та виробляє для України захист. Дякую всім, хто воює заради України і наших людей. І вічна світла пам'ять усім, чиї життя забрали російські вбивці. Слава Україні!